Підписуйтесь на канал та ставте подола. XC40 Recharge
2, 3.
XC40 Recharge. Кліренс автомобіля 195. Всім привіт! З вами автоексперт Богдан. Та сьогодні у нас на огляді XC40 Recharge. Це не просто електромобіль, а витвір мистецтва. Підписуйтесь на канал та ставте подобайки. Погнали! XC40 Recharge зберіг фірмовий стиль Volvo. Авто виглядає лаконічно, стримано та спортивно. У нас тут LED-фари Молот Тора фірмові, величезна емблема Volvo. Решітка радіатора у нас закрита, так як це електромобіль, нам не потрібне охолодження двигуна. У автомобіля дуже гарний колір, це сірий металік, дуже гарно він відіграє на сонці. Автомобіль виглядає безперечно. Перейдемо до бокової частини автомобіля. Автомобіль дуже гарно, компактно виглядає збоку. Нас зустрічають чорні гарненькі дзеркала, такий силует спорт-кросоверу, аеродинамічні 19 диски, кліренс у автомобіля 175 мм, знизу все захищено, батарея закрита, можна виїжджати на любе бездоріжжя. Під капотом, як у звичайного ДВС, тут немає виходу до двигуна. У нас тут багажничок об'ємом 34 літри, в який можна покласти невеличку сумочку або зарядне для автомобіля. В автомобілі встановлено два електродвигуни. Кожен з них потужністю по 204 кінських сил. Вкупі це 408 кінських сил та дуже такий потужний розгін до сотні. Позаду ми бачимо ідеальний дизайн майбутнього. Гарненькі LED-ліхтарі, ніяких вихлопних труб, адже ми прямуємо в майбутнє. Позначка Recharge Twin, що означає, що тут два електродвигуни. Багажник ми можемо відкрити махом ноги, так як у нас є безключовий доступ. Об'єм багажного відсіку складає 450 літрів. Якщо зложити задні спинки, ми маємо 1300 літрів. В нас тут є домкрат, щоб змінити колесо в разі пробиття його, аптечка, та сюди можна зложити всякі шнури, зарядки для автомобіля Volvo. Як ми бачимо, в багажник XC90 Recharge може поміститися десь 3-4 таких противненьких дівчини. Сівши на заднє сидіння, тут дуже комфортно. У мене зріст 1,85 м, я сів сам за собою, та місця тут вистачає. Що ми тут бачимо? У нас тут підлокітник з двома підстаканниками, дефлектори кондиціонеру, велика гарна панорама та електросклопідйомники.
Ось ми з вами попали в салон майбутнього. Автомобіль 23-го року, гарно виглядає салон, класні матеріали. До речі, по матеріалам. З 20-го року автомобілі Volvo використовують лише екологічні матеріали. Що ми тут маємо? У нас є бездротова зарядка, двохзонний клімат-контроль, електросидіння з підігрівами та пам'яттю, датчики сліпих зон, LED-приборна панель, підігрів дзеркал, електроскладання дзеркал. Ось такі гарненькі сидіння, регулюється поясничний підпір. Також у нас є Android Auto та CarPlay. Також дуже гарна річ, автомобіль не потрібно запускати. Ключ ви держите при собі, сідаєте в машину, просто вмикаєте драйв, вона вас вже розпізнала, і ви їдете по своїм справам. Автомобіль дуже компактний та гарно керується. На такому автомобілі можна залізти в будь-яку щіль та припаркуватись на будь-яке місце. Це дуже зручно та швидко. Мені подобається подорожувати містом на цьому автомобілі. Він дуже економний, в нього розхід в районі 20 кВт на 100 км. Дуже маневрений та дуже класно прискорюється. Розгін автомобіля складає близько 4,8 секунд до 100. Також кожен автомобіль Volvo має пакет асистентів: Cross Traffic Alert позаду та City Safety попереду. Що це таке? Це ваш помічник на дорозі. Він зчитує знаки та допомагає вам відтормозитись, якщо на дорозі у нас складна ситуація. Наприклад, йде пішохід, ви його не побачили, автомобіль зразу вам виведе на екран цю інформацію. Якщо ви нічого не зробите, воно автоматично остановить автомобіль. А зараз ми вам покажемо, як автомобіль зупиняється перед перешкодою. Автомобіль автоматично зупинився. Наш Ігор залишився цілий та невредимий. Функція працює на 100%. Тепер проговоримо про Cross Traffic Alert. Здаючи на автомобілі назад, він бачить всі перешкоди позаду та по бокам автомобіля. Якщо ви здаєте та не побачили щось або щось війшло в сліпу зону, він вам виводить на ось цей екран все. Та також, якщо ви не реагуєте, він автоматично затормозить автомобіль. Також дуже зручна річ у нас це датчики сліпих зон. Попереджають вас за автомобіль, який знаходиться у сліпій зоні. Також в автомобілі дуже зручний круїз-контроль, який допомагає ще додатково економити енергію. Таким чином ви можете з'їздити в Харків і назад без підзарядки.
Давайте більш детально поговоримо про розхід. Якщо ви автомобіль заряджаєте на станціях, ціна буде складати в районі 800 гривень до повної зарядки. Тобто 800 гривень вам вистачить приблизно на 400-420 кілометрів. Якщо ви будете заряджати автомобіль вдома по нічному тарифу, це буде 216 гривень до повної зарядки. Тобто 1 кілометр на цьому автомобілі складає всього 52 копійки. Якщо ми зрівняємо навіть з дизелем, то там буде на 1 кілометр приблизно 4 гривні. Також зараз ми вам покажемо, як працює One Pedal Drive. Ще можна налаштувати жорсткий або м'який руль. Ось ми перейшли в режим One Pedal Drive. Я відпустив газ, вона сама гальмує. Вау, як класно! Навіть не потрібна педаль тормозу. А ну перевіримо до повної зупинки. Остановиться. Так, вона зупинилась до повної зупинки. Так що на цьому автомобілі педаль тормозу нам не потрібна. Весь огляд ждав я цього. Ось ми зараз заміряємо 0-100. Розгін з цього автомобіля до 100 км на годину займає 4,8 секунди до 100. Враження просто непередаваємі. Автомобіль прискорюється, як втисло в сидіння, так тебе і держить. Це клас. Приїжджайте на тест-драйв, я вам продемонструю, як ця пушка прискорюється. Не дивлячись, що цей автомобіль прискорюється як спорткар, в нього є режим оффроуд. Тобто ви можете поганяти по місту та з'їхати в ліс і гарно себе там почувати. Ось ми виїхали на бездоріжжя. Що ж таке режим оффроуд? В режимі оффроуд тяга розподіляється 50 на 50. Також в цьому режимі доступна така функція, як допомога при спуску з гори. Зараз я вам продемонструю, як вона працює. Ось у нас такий крутезний спуск. Я відпустив педалі. Автомобіль сам затормажує та піддержує в районі 5 км на годину швидкість. Дуже буде вдобна функція на затяжних спусках. В автомобілі у нас є круговий огляд. Це означає, що з такими габаритами та з камерою 360 ви будь-де зможете стати та запаркуватись. Зараз ми вам продемонструємо, як автомобіль легко піднімається нагору. Також ось так ми можемо зупинитися на горці, відпустити всі педалі, автомобіль тримає себе та жде, поки ми натиснемо педаль. Також ось вам лайфхак. Подивіться вперед. Нічого не бачу. Відкриваємо передню камеру та їдемо по ній. Ось така гарна річ є на круговому обзорі.
Як же гарно ми провели сьогоднішній тест-драйв. Проїжджаємо заправку, як же приємно проїжджати заправку на електроавтомобілі. Вона вже закрилася навіть, ви подивіться. Ось ми з вами і підійшли до кінця тест-драйву. Автомобіль гарно виглядає, з високим кліренсом, їде як суперкар. Мені він дуже сподобався, та ще й він дуже економний. Приїжджайте до нас на вулицю Княгині Ольги, 19Б, та я проведу для вас незабутній тест-драйв. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.